Ось номер 2. Я маю розповісти про це зараз дуже швидко, бо мені забагато чого потрібно розглянути. По-перше, на нас впливає філософія. Перша з 5 основних складових. По-друге, на нас впливає наше ставлення. На нас впливає те, як ми відносимось до речей. На нас впливає те, що ми знаємо, і рішення, які ми приймаємо. По-третє, на нас впливають наші відчуття, те, як ми себе почуваємо. І я дав вам цей короткий список. Дозвольте передати мені його вам. Те, як ви ставитесь до минулого. Ви повинні мати гарне ставлення до минулого. Використовуйте його як школу, а не як клуб. Не знущайтеся із себе через ваше минуле, недоліки, невдачі та втрати. Нехай минуле буде школою, можливо, суворою школою. Що ще нового? Нехай минуле буде вчителем, який навчатиме вас, не погрожуватиме вам, а буде навчати вас. Наступне – це те, як ви ставитесь до майбутнього. Встановіть свої цілі. Ми трохи поговоримо про це, перш ніж закінчити сьогодні. Постановка цілей, обіцянка майбутнього – це неймовірна сила, яка щодня впливає на ваше життя. Без добре продуманого майбутнього ми робимо невпевнені кроки. Цього достатньо. Невпевнені кроки. Протягом 6 років ви будете боязким, загнаним у кут і не готовим піти та взяти свою частку успіху. Далі – це те, як ви ставитесь до всіх інших. Потрібно добре ставитись до всіх інших. Для створення ринку потрібні всі інші люди. Одна людина не створює сім'ю, одна людина не створює бізнес, одна людина не створює корпорацію, одна людина не створює громаду, одна людина не створює націю. Потрібні всі ми, щоб створити динамічну економіку, націю, яка не має собі рівних. Потрібні всі ми, щоб церкви працювали, і потрібні всі ми, щоб створювати можливості. Усі дари, які сюди стікалися протягом останніх 200 років, нічого подібного ще не було за 6,5 тисяч років, за 6,5 тисяч років записаної історії. Етнічні потоки, які сюди стікалися, принесли свої дари, свої таланти, свої навички, свої винаходи, свої правила роботи. Все це, змішане разом, називається Америкою. Нічого подібного не було за 6,5 тисяч років. І не помічати цінності цього через якесь, знаєте, спотворене ставлення до цього, я кажу вам, ви все це пропустили. І якщо ви цінуєте все це, ви почерпнете з цього користь. І якщо ви черпаєте з усіх дарів, які поєднувалися тут протягом 200 років для наших цінностей та благ, подумайте, що ви можете зробити для свого життя, бізнесу, розмов, для своїх цінностей. Ви можете перетворити це до неймовірного рівня. А ось останнє. Це те, як ви ставитесь до себе. Розуміння цінності себе – це початок прогресу. Самооцінка має бути легкою. Якщо один з нас може це зробити, то всі ми можемо це зробити. Якщо хтось може це подумати, то всі ми можемо про це подумати.
Я можу читати, ви можете читати. Я можу зрозуміти, ви можете зрозуміти. Звідки я прийшов? Кілька простих речей, які я зробив і змінив своє життя за 5 років. Тут немає нікого, хто не зміг би цього зробити. Змінився з копійок на статки, змінився з нічого на щось, змінився з банкрутства на багатство. Будь-хто в цій кімнаті може це зробити. Якщо хтось із нас може це зробити, ми всі можемо це зробити. Ось таку цінність ми повинні надавати собі. Якщо Jim Rohn може це зробити, то і я можу це зробити. Якщо він може читати, то і я можу читати. Якщо він може це знати, то і я можу це знати. Якщо він може змінитися, то і я можу змінитися. Якщо він може це зробити, то і я можу це зробити. Це ваше ставлення до себе, таке цінне. Гаразд? Тепер, змінюючи наше життя, ми починаємо не з натхнення, ми починаємо з освіти. Хтось скаже, що ж, ну я очікував, що просто прийду сьогодні за мотивацією. Що ж, цього, мабуть, не буде. Хтось скаже, що ми вже мали б стояти на стільцях, розмахувати прапорами, співати пісню про стару сиву кобилу. Давайте починати. Ні, це не те, з чого треба починати. Зміни в житті починаються не з натхнення. Зміни в житті починаються з освіти. Ви повинні бути освіченим до такої міри, що, можливо, зрозумієте, де помилилися. Мій учитель сказав це прямолінійно. Він закінчив лише 9 класів у школі, тому він сказав про це простою мовою, яку я міг зрозуміти. Він сказав: «Містер Рон, після 6 років життя в Америці, здоровий американський чоловік 25 років, працюєте 6 років, один рік у коледжі, з копійками в кишені, без грошей у банку, не виконуєте своїх обіцянок, він сказав, у мене є лише одне просте пояснення цьому. Ви помилилися. Ну, таку мову я можу зрозуміти. Заміна яблука батончиком Херші означає, що ви все наплутали. Треба було б пройтись кварталом? Можна було б пройтись кварталом, але не хочеться. Ви помилилися. І все, що потрібно зробити, це записати список. Не потрібно якийсь учитель, який прийде і скаже це вам. Будьте своїм найкращим учителем. Скажіть, мені б скласти список місць, де я наробив помилок. Бо якщо я підведу це, це ймовірно вплине на все інше. І відповідь така, що це правда. Тож ми починаємо не з натхнення, ми починаємо з освіти. Хтось скаже, просто мотивуйте цього хлопця і з ним буде все добре. Просто мотивуйте його, і все складеться. Напевно, ні. Якщо хлопець ідіот, і ви його мотивуєте, тепер у вас є мотивований ідіот. <laughs> Ні, з ним не все буде гаразд. Тож почнемо з освіти. Яка перша освіта? Якщо все йде не так, як треба, і ви живете в Америці, ну значить ви десь помилились. Вам не потрібно змінювати країну. Ви кажете, ну країна зіпсована. Це проклинати ґрунт, проклинати насіння, сонце та дощ, які у вас є. Не проклинайте все, що у вас є. Коли у вас з'явиться власна планета, ви зможете все це перебудувати. А наразі ви повинні сприймати все, як є. Отже, номер 2. Це ставлення.
Ось номер 3. Активність. Це частина роботи, частина праці, створення дій. А активність – це дивотворний механізм. Те, що диво є чимось, чого ми не зовсім розуміємо, не означає, що воно не працює. Це означає, що ми просто не зовсім розуміємо, як це працює. Чудеса творяться. Бог каже, я аматор щодо релігії. Але ось мій найкращий аналіз. Бог каже, якщо ти посадиш насіння, я створю дерево. Це гарна домовленість. По-перше, дайте Богові складний кінець угоди. Що якби вам довелось створити дерево? Це змусило б вас не спати допізна, намагаючись зрозуміти, як створити дерево. Я кажу вам, ні, таємниця і диво цієї активності вже встановлені. Бог каже, я запустив диво, я запустив пори року, у мене є трохи сонця, трохи дощу, я Бог. Але так як я це влаштував, мені просто потрібен хтось, хто зможе посадити насіння, а не співати. У Каліфорнії вони намагаються скандувати, щоб досягти цих цілей. Забудьте про цю каліфорнійську штуку. Вам не потрібно терти кристал і спати під пірамідою. Це занадто легко. Розбагатіти занадто легко. Змінити своє життя занадто легко. Забудьте про все це. Масивне бомбардування, афірмації, забудьте про все це, моя думка. Океанські хвилі та чайки, давайте. Це занадто просто, просто простого, легкі речі. Але якщо ви цим нехтуєте, ось так це накопичується рік за роком. Але якщо ви готові виправити свої погляди, ось один з ключів. Це називається активністю та дисципліною. Мудрість вашої філософії та натхнення, ставлення, віри та мужності, відданості та всього цього, що походить від вашого відношення до речей. Якщо ви готові взяти ці дві якості, філософію та своє ставлення, та вкласти їх у активність, ви можете здійснити диво. Щось менше цього – не диво. Мудрість не творить дива, відношення до речей не творить дива. Єдине, що творить диво зростання, це вкладання мудрості та свого відношення в дисципліну та працю. І ця робота зараз може творити диво. І ось ці дві частини цієї роботи. По-перше, роби те, що ти можеш. По-друге, роби все, що ти можеш. Кращої поради я не можу дати. По-перше, роби те, що ти можеш. Тобі просто потрібно піти додому і скласти список після сьогоднішнього дня. І ось питання, яке слід собі поставити, складаючи цей особистий список. Що я не роблю такого, що було б легко зробити, що могло б суттєво змінити моє здоров'я і моє багатство? Що я не роблю, чим нехтую, що було б легко зробити? Просто йди додому та відповідай на це запитання особисто для себе. Тобі не потрібно публікувати відповідь, це все особисті речі. Від прогулянки навколо квартала, до яблука, до того, що робити з грошима, що ми розглянемо сьогодні.
Що дитина робить з доларом? Ми розглянемо це сьогодні. Помилки у судженнях, у катастрофи, кілька простих дисциплін, у багатство поза уявою. І якщо ти візьмеш за активну частину, за чудотворну частину, посадиш насіння, подбаєш про свою частину, ґрунт подбає про свою частину, а насіння подбає про свою частину, пори року подбають про свою частину, диво подбає про свою частину, якщо ти подбаєш про свою частину, яка називається дією, активністю. 2000 років тому, 13 квітня, один із учнів Ісуса сказав Ісусу: «Час платити податки, а у нас нема грошей». Ось звідки я знаю, що це було приблизно 13 квітня. На це твердження свого учня Ісус відповів: «Нема проблем». Чому він міг сказати, що жодних проблем? Кажуть, якщо ви добре знаєте історію, що він був чудотворцем. Якби ви дали проблему чудотворцю, що б він сказав? Нема проблем. З такими людьми треба проводити час. Я належу до такої невеликої групи. Ми ведемо бізнес по всьому світу. Ви даєте цим хлопцям проблему, а вони відповідають: нема проблем. Скільки книжок вони прочитають, щоб її вирішити? Скільки завгодно. Як рано вони встануть? Рано наскільки треба буде. Скільки інформації вони отримають? Стільки, скільки їм буде потрібно. Тож що? Нема проблем. З такими людьми треба проводити час. Ісус сказав: і з цим не буде проблем, з податками. Він сказав своєму учню: все просто, йди на риболовлю. Вау! Що ж, для цього конкретного учня це було легко. Його звали Петро, а Петро був рибалкою. Який розумний, який розумний. Але ось у чому справжня проблема. Якщо ви повинні ловити рибу, і ви могли б ловити рибу, але ви не ловите рибу, у вас немає дива. Ви могли б змінитися, ви повинні змінитися, а ви не будете змінюватись. Це називається накопиченою катастрофою. Через 6 років ви будете пояснювати, а не святкувати, маючи якийсь прошарпаний список, як у мене причину, чому не все гаразд. Копійки в кишені, міг би, повинен був, не роблю. Це катастрофа. Якщо ви просто почнете процес змін, міг би, повинен і буду, ви зможете розпочати весь цей процес. І якщо ви захочете, то втілите це в життя. Диво належить вам. Ісус сказав своєму учню: це буде просто, йди ловити рибу. І першу рибу, яку ви зловите, подивіться їй у рота. І Петро сказав: добре. Він звик до дивних речей у цьому спілкуванні. Петро йде на риболовлю, ловить першу рибу, дивиться їй у рота. Вгадайте, що в роті риби? Монети. Петро каже: ого, монети! Він починає рахувати вартість цих монет, і коли підсумовує їх, здогадайтесь, скільки це вийшло? Рівно достатньо грошей, щоб сплатити податки за нього і податки за Ісуса. Що дає вам бачення Ісуса щодо податків? Як ми це називаємо? Дивом. Тільки тому, що ми не зовсім розуміємо, як це працює, це не означає, що воно не працює. Це просто означає, що ми не зовсім розуміємо, як воно працює. Але ось як ви можете здійснити диво у своєму житті.
По-перше, зробіть те, що можете. Складіть список того, що ви могли б зробити, але не зробили. Відкладали і почніть це виправляти. Ви не можете почати з кращого місця для особистих змін. Це вплине на ваш банківський рахунок, вплине на ваше майбутнє, вплине на ваш дохід, вплине на все. Ви не можете розпочати кращий процес зміни життя, ніж виправити те, що повинні робити. Чоловік каже: ну, моя мати живе у Флориді. Треба було написати їй 6 місяців тому, я просто не можу написати цього листа. Я прошу тебе написати цього листа, привести його до ладу і не робити, як роблять інші, не відкладати, як інші люди. Ти кажеш, а це так просто, як написати листа? І відповідь – так. З чого ще почати зміну життя та особистості? Тобі не потрібна рожева посилка, що впаде з неба. Тобі не потрібно масивне бомбардування свідомості та підсвідомості, практикувати збір енергії, знайти 200-річного гуру. Тобто тобі нічого з цього не потрібно. Діти бояться цього зараз. Забагато, і ти будеш у лімбі з Ширлі. Це занадто легко, це занадто просто. Це називається діяти. Правило 1. Виправляти недбалість, помилки в дисципліні. Номер 2. Почніть впроваджувати певні правила. І якщо ви це зробите, ви здійсните диво.